Так, Наташа, давай. Зводимо подібні доданки. Наташа, микрофончик включи.
Да.
Поехали. двадцать четыре икс минус пятнадцать икс.
Сейчас буде дев'ять.
Угу. Значить, пишемо дев'ять ікс плюс сорок сім. Маємо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Так, далі що робимо?
Е, Далі а, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять відняти сорок сім.
Молодець. І так пишемо дев'ять ікс дорівнює тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять відняти сорок сім. Так, ну давай, віднімай.
дев'ять мінус сім – два. А, тут один мінус чотири ми не можемо. А, одинадцять мінус чотири буде сім. Е, Зносимо дев'ять та один.
А почему дев'ять? Подожди, ти ж десяток занимала.
А, зносимо вісім.
Угу. Так, наразі шукаємо х.
Х равно е, вісімнадцять поділити на два,
тисяча вісімсот сімдесят два. На що ти будеш ділити?
на дев'ять.
Вот так. Тому що ти знаходиш множник. Пам'ятаєш, дев'ять ікс – це дев'ять помножити на х. І щоб його знайти, ти ділиш. А ну давай розділи мені.
Е, вісімнадцять на дев'ять буде два. Е, два на дев'ять.
Возьми салфетку. Та у тебя есть? Ну все, повытирай. Так, що буде?
А, зараз. Е, двадцять вісім.
А нуль пропустила. Там двісті вісім, так?
А, двісті вісім.
Ти розумієш, коли ти знесла сім, так? Ти ж не можеш сім поділити на дев'ять, не вистачає. Тому тобі потрібно дев'ятку ще раз знести, а це додатковий розряд. А за додатковий розряд ти ставиш нуль частку, тобто маєш двісті вісім. Давайте пишемо відповідь. Так, гаразд. Це ми з вами нагадали. Так, сто третій номер. Номер сто три.
Дивіться, в номері сто три потрібно помножити зручним способом. Женя, Женя Бойко, давай ти сьогодні одне рівняння відповів, давай ми зараз ще з тобою це зробимо, щоб можна було вже поставити оцінку. І так, дивись, нас, да, Женя, Женя Бойко, нас цікавить другий і третій пункт.
Я? Сейчас. Сейчас первый вариант.
Не перший.
А, третий. Я не перепутал. Номер э, сто три.
сто три пункт два.
Сейчас.
Я чому звертаю увагу? Тому що таке завдання буде на контрольній роботі. Обчислити зручним способом. Тому ми зараз це повторюємо.
Сейчас пишу.
Ну, ти дивись, я написав сорок помножити на п'ятдесят чотири помножити на двадцять п'ять.
Это угу.
І так, Женя, як ти вважаєш, які два числа ти будеш перемножувати першим?
двадцать, двадцать пять умножить на сорок.
Так, тобто я можу написати двадцять п'ять помножити на сорок та помножити на п'ятдесят чотири. Тобто я дода-, множники не гублю.
Угу.
Так, двадцять п'ять на сорок, що це маємо?
Сейчас. Сейчас столбчик умножу.
Ну, можеш, стовпчик. Якщо двадцять п'ять помножити на чотири, що ти отримаєш?
Е, буде з тисяч.
тисяча, так, тому що там сто і ще нуль додаємо, буде тисяча. І ми маємо тисячу помножити на п'ятдесят чотири. Тобто, що це буде?
Е, п'ятдесят чотири тисячі.
Ну і все. Так, і давай третє ще подивимось.
Угу. Третє. п'ять помножити на двадцять чотири помножити на чотири.
Так, тут що будемо множити?
Так, тут будемо множити п'ять на чотири.
Так. І потім на двадцять чотири.
п'ять на чотири помножити на двадцять чотири.
Так.
Равно двадцять помножити на двадцять чотири. Зараз. двадцять чотири помножити.
І маємо скільки?
Буде вісім. чотири. Буде чотириста вісімдесят.
Гаразд. Гаразд, Женя, молодець.
Що?
Так. Далі. Номер сто сім.
Я?
Ні-ні. Так, Пейдж, Наташ. Давай теж з тобою ще зробимо сто сім. Так, нас цікавить перший і другий пункт. Так, пишемо умову. У нас сорок дев'ять на триста шістдесят два плюс п'ятдесят один на триста шістдесят два. Так, Наташ, дивись. Ми обчислюємо зручним способом. Розуміємо, так? Ми казали, що можемо спільний множник виносити за дужки. Значить, зараз, де в нас спільний множник?
Е, та триста шістдесят два.
Так, виносимо за дужки, і тоді в дужках що залишається?
Е, е, сорок дев'ять плюс п'ятдесят один.
Да. Так, сорок дев'ять плюс п'ятдесят один.
Е, буде сто.
Значить, я пишу, що триста шістдесят два умножаю на сто. І що це в мене буде?
Е, буде триста, три, три тисячі шістсот сімдесят.
Так, Наташа, подожди. тридцять шість тисяч двісті. Ти ж множиш на сто, просто додаєш два нуля. Давай друге. Так, шістсот п'ятдесят вісім помножити на двадцять дев'ять мінус, уважно, шістсот п'ятдесят сім на двадцять дев'ять.
Олени Павлівни немає?
Есть она в, она в двенадцатом, кажется.
Є? Якщо вона зайде, то зараз кабінет звільнився.
Ага, я понял.
Наш другий. Пішли, ті під- піднялися наверх, е, цей клас. Я буду перевіряти роботу зараз, бо вона каже, що там холодно в дванадцятому.
Я понял, я сейчас напишу.
Да. І в класі там залишилися там смаколики всякі і все.
Хорошо, спасибо, спасибо.
Смаколики. Хочеш, пішли, то нам залишилося, забереш. І ще я зустріла Святого Миколая, він сказав передати цукерки тобі, а, а, а де сестричка? Де? Де манюня?
Так, виносимо двадцять дев'ять за дужки, Наташа.
Я вибачаюся.
Нічого, нічого.
Пішли.
Що в дужках залишиться?
Подивимося, що там. Забереш і сюди в клас.
Е, шістсот п'ятдесят вісім відняти шістсот п'ятдесят сім.
Так, молодець.
Так, ну і тоді, що ми маємо, Наташа?
Це буде, це буде один і помножити на двадцять дев'ять.
І це скільки?
двадцять дев'ять.
Гаразд. Так, це ми з вами теж закрили. І давайте сто десятий подивимось. Так, ось дивіться. Значить, тут пункт три та чотири нас цікавить. Що от саме таке завдання, от, ну, схоже на четвертий пункт, буде у вас на контрольній. І так, почнемо з третього. Тут пишу вісімдесят чотири це мінус тридцять два це мінус двадцять два це, кома, якщо це дорівнює двісті шістнадцять. Саме слово «якщо» можна написати, просто через кому подати значення змінної. І ви пам'ятаєте, ось це ваша умова, ось ця строчка обов'язково має бути. А от після цього, я ще раз, я показую так, як потрібно це писати. І на контрольній роботі ви пишете саме так. Якщо не так, ну це помилка. З нового рядка ви переписуєте ось цю умову без змін, от так, як є. І ось наразі будемо спрощувати. Так. Кирил Дроздовський, чує мене?
Так.
Поїхали. І так, давай подивимось. У нас вісімдесят чотири це мінус тридцять два це.
Е, Це дорівнює п'ятдесят два це.
І мінус двадцять два.
І мінус двадцять два це дорівнює тридцять це.
Значить, ми пишемо одразу тридцять це. І ось це ви звели подібні доданки. Далі, замість змінної, ми підставляємо її числове значення. Тобто, що ми пишемо, Кирил?
Е, двісті тридцять помножити на двадцять. А.
На двісті шістнадцять. В тебе це двісті шістнадцять.
Так.
От замість це ти підставив двісті шістнадцять. Тому ти двісті шістнадцять множимо, множиш на тридцять.
двісті
Так, а ну помнож мені двісті шістнадцять на тридцять. Будь ласка.
шістдесят. Сейчас.
Що отримаємо?
Э, я еще множу.
От, отримуємо дев'ять тисяч чотириста вісімдесят.
шість тисяч.
А, шість тисяч чотириста вісімдесят.
Ну там же три на два шість. Так, шість тисяч чотириста. Все. Ось так і потрібно зробити на контрольний. Так, наразі четвертий пункт, Кирил. Давай зробимо четвертий ще. Так, пишемо тридцять вісім D плюс чотирнадцять D мінус шість D плюс тридцять шість, у якого D немає. Через кому D дорівнює сто сімдесят два.
Переписуємо рівняння.
Да.
Дальше. Считаем тридцять вісім D плюс чотирнадцять D. Це дорівнює п'ятдесят два D. І п'ятдесят два мінус шість D це дорівнює сорок шість D. сорок шість D плюс тридцять шість.
Да. І наразі замість D підставляємо.
Е, замість D підставляємо сорок шість помножити на сто тридцять два і плюс тридцять шість.
Так, D в тебе сто сімдесят два. І ти сорок шість множиш на сто сімдесят два і додаєш тридцять шість. Ось замість D підставив. Так, ну що, потрібно сто сімдесят два
сто сімдесят
помножити на сорок шість.
сорок шість. два на шість – дванадцять, два пишемо один запам'ятовуємо. сім на шість – сорок два і один – сорок три. І чотири запам'ятовуємо. І один на шість – шість, і один – сім.
Е, плюс чотири.
А, і плюс е, десять.
Угу. Так, угу.
два, два на чотири – вісім. сім на чотири ще час. двадцять вісім. І два запам'ятовуємо. І один на чотири – чотири, і два – шість.
два, три плюс вісім, одинадцять, один плюс один запам'ятовуємо, нуль плюс один, один і один плюс вісім, дев'ять і один плюс шість, сім.
І так, дивись, ти помножив, ось, помножив, отримав сім тисяч дев'ятсот дванадцять. І наразі ти додаєш тридцять шість. Тобто я пишу сім тисяч дев'ятсот дванадцять плюс тридцять шість. Так, воно дорівнює. І що маємо?
Е, маємо сім тисяч дев'ятсот сорок вісім.
Молодець. сім тисяч дев'ятсот сорок вісім. Гаразд. Так, номер сто. Так. Номер сто. Вова Пітель. Будь ласка, читай мову.
Зараз. Е, я просто ще не відкрив.
Ну, давай, відкривай. <coughs> сімдесят сьома сторінка.
Ага. Та який варіант? Ні, це четвертий.
Вова, сімдесят сім страниць.
О, знайшов.
Давай.
Так. А, з одного порту в інший одночасно вийшли теплохід і катер. Швидкість теплохода становить тридцять два кілометри за годину, а катера сорок вісім кілометрів за годину. Якою буде відстань між ними через п'ять годин після початку руху?
Угу. І так, дивимося. З одного порту в інший вийшли два об'єкти. Значить, ви пам'ятаєте, як ми це будуємо. Значить, ми малюємо таку схему руху. Так. Ось у нас є один об'єкт, ось інший. І так, швидкість одного у нас сорок вісім, а другий там з якою швидкістю рухається, Вова?
Другий а катера сорок вісім кілометрів за годину.
Ну, сорок вісім ми, сорок вісім ми вже написали.
З катера. А, е, теплохід це тридцять два кілометри за годину.
Так. Ось між ними утворюється відстань. Так. Спочатку між ними ніякої відстані не було, вони з одного пункту виходять. І нам потрібно знайти цю відстань, якщо відомо, що час п'ять <coughs> годин. Так, я ось тут буду писати розв'язання. Так, во. Ну, будь ласка, як ти вважаєш, яка буде перша дія?
Е, й- тут я вважаю, що треба дізнатись, е, треба взагалі S.
Тобі потрібно знайти відстань між ними.
Першого
В першій дії знаходимо їх спільну швидкість, сумісну швидкість. Якщо об'єкти рухаються в одному напрямку, то що ми зі швидкостями робимо?
о, добавляємо,
А давай будемо пригадувати. Якщо у протилежних напрямках вони рухаються, то тоді ми їх додаємо. А якщо в одному, то що?
віднімаємо.
Вот. Значить, яка перша дія?
Значить, сорок вісім кілометрів е, відняти тридцять два.
Так, і що маємо?
Зараз. вісім відняти два буде е, шість, та чотири відняти три буде один. шістнадцять кілометрів.
На годину. Так, і це ми знайшли їх спільну швидкість. А вона буває або швидкість зближення, або віддалення. Що тут роблять об'єкти?
Е, віддаляються.
Віддаляються, тому це швидкість віддалення. В віддалення. Так. Друга дія, Вова, потрібна відстань. Знаємо швидкість, знаємо час. Що робити?
Е, треба швидкість помножити на час.
Тобто,
Е, сорок вісім,
а швидкість яка?
шістнадцять.
Вот.
Значить, шістнадцять помножити на п'ять.
Так.
п'ять на шість буде тридцять. нуль пиш тридцять. нуль пишемо, три запам'ятали. Та п'ять помножити на один буде п'ять. Та додати три це вісім. І вийшло вісімдесят.
Кілометрів тире С. Ну і відповідь запишіть, будь ласка, вісімдесят кілометрів.
От.
Відповідь вісімдесят кілометрів. Так. І останнє, що ми повторюємо, це сто другий номер. Все, що нам потрібно для контрольної роботи. Так, е- Ніка Акімова. Чує мене?
Так.
Ніка, читай, будь ласка, умову сто другого.
А зараз. Який номер? сто три.
сто два.
Ага. Зараз.
Та же, та же сімдесят сьома сторінка. Ну що, знайшла?
Так, знайшла.
Читай.
Мотоцикл і велосипед одночасно вирушили з двох міст назустріч один одному і зустрілися через дві години після початку руху. Швидкість мотоцикліста дорівнює сімдесят шість кілометрів за годину, е, а велосипедиста шістнадцять кілометрів за годину. Знайдіть відстань між містами.
І так, давай подивимося. Значить, ну, що ми маємо, так? Ми маємо два якихось міста. Так. Малюємо схему. О. Одночасно з цих двох міст вирушили назустріч. Значить, ось у нас один об'єкт, ось інший. Так, швидкості у нас які?
А, е, першого мотоцикліста сім... А, мотоцикліста сімдесят шість кілометрів за годину, а велосипедиста шістнадцять кілометрів за годину.
Угу. Значить, пишемо ві один і ві два.
Так, наразі між ними якась була відстань, так, яку ми не знаємо. Вони зустрілися, ну і час нам відомий. Так, ну, бачимо, так? Значить, так само задача на сумісний рух. Яка буде перша дія, Ніка, як ти вважаєш?
Е, шістнадцять, ой, сімдесят шість помножити на два.
Подожди. Ну, можна так зробити, але не потрібно. Коли ти маєш задачу на сумісний рух, на одночасний рух, і в тебе відомі швидкості, то саме краще в першу дію знайти їх спільну швидкість. Якщо об'єкти рухаються в одному напрямку, то ми віднімаємо швидкості. А якщо вони рухаються у протилежних напрямках, а це протилежні напрямки, один ліворуч, інший праворуч, то що ми робимо зі швидкостями?
Е, сімдесят, сімдесят шість додати шістнадцять.
От, що маємо?
А це буде дев'яносто два
І якщо це швидкість, то в чому вона вимірюється?
е, кілометри за годину.
Що роблять об'єкти? Віддаляються чи зближуються?
Е, зближується.
Тому це В зближення. І наразі як будемо шукати відстань, якщо знаємо швидкість та час?
дев'яносто два помножити на два.
І маємо
І це буде е, сто вісімдесят чотири.
S.
Це, це відстань.
Відстань. Так. І пишемо відповідь. І так, дивіться, що ви берете додому? Значить, послухайте мене уважно. Значить, оскільки на, скажімо так, першому плані у нас контрольна робота, тому додому ви берете з четвертого варіанту, подивилися, що я пишу, номери. У сто тринадцятому пункт перший, у сто двадцять другому п'яте та шосте, у сто третьому друге та третє, сто сьоме. Перше та друге. В номері сто десять лише четверте візьміть. І номер сто. Дивіться, тут немає задач на рівняння. Те, що ми сьогодні з вами розбирали, тут немає. Тут лише ті завдання, які непосредственно будуть на контрольній роботі.